Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам.
Любі колежаночки, ось і настало наше професійне свято – День вихователя і всіх дошкільних працівників. Сумно, що зараз не всі дошкільні педагоги можуть працювати і наші дошкільнятка виховуються вдома. Сумно, що не всі наші колеги та наші маленькі сонечка можуть прийти до дитячих садочків, бо знаходяться в інших містах, навіть в інших країнах. Але ми всім серцем віримо, зовсім скоро все буде добре і мирно, інакше бути не може.
Хочемо подякувати всім справжнім дошкільним педагогам, які, попри все, залишились людяними, порядними і мудрими. Подякувати за ваше добре, щире серце, за те, що не втратили особливу рису педагога навчати тільки доброму і світлому, за те, що ви продовжуєте навчати любити, пишатись, цінити, поважати і мати надію на те, що все буде добре. Бажаємо всім нам сил, терпіння і якнайшвидшої перемоги, мирного неба нашій малечі, зі святом!
А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. А осінь з чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня.